Про Польщу. Президент України Віктор Янукович сьогодні в Польщі на саміті Східного партнерства, і від цього саміту багато в чому залежить подальший рух країни. Так само це залежить і від того, що відбудеться з Юлією Тимошенко, з Юрієм Луценком, які політичні події нас очікують найближчим часом, чи остаточно ми розсваримося з Європою, чи навпаки, достатньо швидко почнемо туди інтегруватися. Але інтегруватися в Європу можна перш за все тоді, коли суспільні цінності, які панують в суспільстві, теж є проєвропейськими, а не лише тоді, коли по-європейськи ведуть себе наші очільники. В Україні стартував міжнародний проект «Я культура». Цей проект ініційований Польщею в рамках польського піврічного головування у Євросоюзі. Проект представляє сучасну польсько-європейську культуру, яка об'єднує духовні скарби минулого. В десяти столицях держав Євросоюзу і столицях країн Східного партнерства будуть проходити оригінальні художні акції. До кінця грудня на площадках Києва і інших міст будуть події, які долучать Україну до сучасного культурного простору. Посол Польщі про це заявив. Почнемо ми з невеличкої презентації цього проекту, а після цього спілкуватимемось з Павлом Поторочиним, який є директором Польського інституту Адама Міцкевича.
Я культура.
Ich Kultur.
私が文化。
Have you raised the rebellion? I will become your language.
Wiedziałem, co zostaje dla mniejszych jak ja. Festyn krótkich nadziei, zgromadzenie pysznych.
Я культура.
I culture.
Культура – это я.
Ik culture.
iCulture.
А ми продовжуємо програму. Я вже не раз згадував в нашій програмі слова митрополита Андрея Шептицького про те, що е, якби йому довелося вибирати між е, народом без держави і народом без культури, то він би вважав, що культура є набагато важливішою. Суперечливе твердження, але надзвичайно глибоке. Про те, що означає культура для кожного народу, ми будемо говорити з нашим сьогоднішнім гостем. В нас сьогодні в гостях пан Павло Поторочин, який очолює Інститут Адама Міцкевича.
Dobry wieczór.
Пане Павле, дякую, що ви сьогодні до нас прийшли. Ваш інститут, що він робить?
Opowiadamy Polskę światu.
Ми розповідаємо Польщу світові.
Tam, gdzie wydaje nam się, że nie jesteśmy dość znani.
Там, де нам здається, що ми недостатньо відомі, де нам здається, що наша культура має що запропонувати, ми веземо і показуємо те, що є найкращого в Польщі, тобто культуру.
Tam, gdzie wydaje nam się, że nasza kultura ma coś do zaoferowania, wieziemy i pokazujemy to, co Polska ma najlepszego, czyli kulturę. Jesteśmy bardzo przywiązani do współczesnej, nowoczesnej, młodej i wesołej Polski.
Ми дуже прив'язані до сучасної, сучасної, молодої і веселої Польщі.
Ten pewien typ poczucia humoru nie opuszcza naszych, naszych projektów.
Той своєрідний тип відчуття гумору не покидає наших проєктів.
Myślę, że uczestniczymy w pewnym dużym procesie.
Я гадаю, що ми беремо участь у певному великому процесі.
Tak naprawdę on się daje sprowadzić do działań konkurencyjnych.
Насправді, його можна звести до діяльності заради конкурентоспроможності.
Jeżeli kiedyś narody konkurowały siłą militarną, później siłą gospodarczą czy siłą polityczną, a ja dzisiaj myślę, że jakaś część tej konkurencji rozgrywa się w sferze kultury.
Якщо колись народи конкурували мілітарною силою, потім економічною силою, політичною, а я сьогодні гадаю, що якась частина цієї конкуренції розіграється в сфері культури.
Że
Навіть не у сфері культури, а у сфері цінностей, насправді, які виявляться більш привабливими для більших груп, більших спільнот, для народу, зрештою.
nawet nie w sferze kultury, w sferze wartości tak naprawdę, które się okażą bardziej pociągające dla większych grup, większych społeczeństw, dla, dla narodów wreszcie. I jeżeli chodzi o wartości, o idee, no to ostatnie dwadzieścia lat dowodzi, że Polacy mają w tej dziedzinie coś do powiedzenia i taką Polskę próbujemy opowiedzieć.
Якщо говорити про цінності, про ідеї, то останні двадцять років доводять, що полякам є що в цій сфері сказати, і таку Польщу ми намагаємося розповісти.
А от цікаво, які це цінності, які це вартості, про що ми говоримо, коли говоримо про ці вартості, що ви маєте на увазі?
Dla Polaków zawsze była, jest i będzie najważniejsza wolność.
Для поляків завжди було і є найважливішою свобода.
I to w bardzo licznych, nie tylko polityczna, ale również taka duchowa, czy wolność uprawiania własnej kultury.
І не тільки політична свобода, а також і духовна.
My jesteśmy tego szalenie przywiązani.
Тобто свобода у реалізації власної культури, солідарність – це абсолютно внесок польської культури насправді у культуру світу.
Solidarność, no to jest absolutnie wkład, no nie, nie, wkład kultury polskiej tak naprawdę do kultury świata. My, ona dzisiaj ma oczywiście zupełnie inne znaczenie niż miała trzydzieści lat temu, kiedy, kiedy Polacy zaczęli demontować reżim totalitarny.
Вона сьогодні має, звичайно ж, зовсім інше значення, ніж це було тридцять років тому, коли поляки почали демонтувати тоталітарний режим.
Dzisiaj ta solidarność
Сьогодні ця солідарність виходить поза інші обмеження, ніж колись.
przebiega ponad innymi podziałami niż, niż kiedyś. No, mówimy o południu, mówimy o ubóstwie, mówimy o wykluczeniu.
Ми говоримо про південь, про вбогість, про ізоляцію.
To chodzi o solidarność z tymi grupami społecznymi czy z tymi narodami, które znalazły się po mniej radosnej stronie procesu transformacji.
Йдеться про солідарність із цими соціальними групами чи з тими народами, які опинилися із менш радісного боку процесу трансформації.
Давайте ми на секундочку зупинимось для того, щоб подивитися ваше представлення, і тоді продовжимо розмову.
Павел Поторочин, директор Інституту Адама Міцкевича, що займається популяризацією польської культури по всьому світу, дипломат, фахівець з питань культури, музичний продюсер та видавець, магістр філософії Варшавського університету. Державну службу розпочав дев'яносто другого року, коли обійняв посаду президента Польської агенції інформаційної. Пізніше був радником з питань культури Генерального консульства Республіки Польща в Лос-Анджелесі, США. Засновник та перший директор Польського інституту в Нью-Йорку, був директором Польського інституту в Лондоні. Має безліч публікацій у провідних польських виданнях, газеті «Речпосполіта» та журналах «Тигоднік Повшехний» і «Бріф».
Е, от ви знаєте, е, якось так сталося, що частина України була пов'язана з Польщею протягом довгих років. Спочатку це була західна частина України, хоча насправді, якщо подивитися на нашу історію загалом на е, трошки довший час, то не тільки західна, а й центральна частина України, тому що ми мали Велике князівство Литовське, ми мали спільну республіку з поляками, республіку, в якій, до речі, люди по більшості говорили польською мовою, люди, які правили цією республікою, говорили литовську, але всі закони були написані руською мовою, так, або тією мовою, по більшості, якою я зараз розмовляю з вами. І е, у Чеслава Мілоша, е, про якого ми зараз багато говоримо, тому що Польща святкує там річниці, річницю цього письменника, так? Е, в одній з його книжок «Родинна Європа» вона називається. Українці, може, не дуже знайомі, але що мене вразило в цій книжці, це те, наскільки він дуже сильно відчував якраз оцю єдність між е, е, слов'янами взагалі, які жили на цій території, між поляками, і не тільки слов'янами, між Східною Європою, поляками, литовцями, українцями. Наскільки зараз в Польщі це відчувається? Наскільки зараз поляки відчувають себе чимось спільним і близьким до України і до українців, виходячи з нашої минулої історії?
<clears throat> Ja myślę, że historię trzeba zostawić historykom, a świat idei, wartości, kultury zostawić najlepiej w ogóle młodym ludziom.
Я гадаю, що історію треба залишити історикам, а світ ідей, цінностей, культури залишити краще всього молодим людям.
Ja, ja się już czuję lekko nawet stary.
Я вже трохи себе відчуваю занадто старим.
Oni się dogadają, oni mają wspólne tematy, e, wspólne cele, wspólne pragnienia, wspólne marzenia.
Вони домовляться, у них є спільні теми, спільні цілі, спільні прагнення, спільні мрії.
E, myślę, że Polacy przecież nie tak dawno też potrzebowaliśmy paszportów, wiz, wszędzie.
Я гадаю, що полякам не так давно теж були потрібні паспорти, візи.
<clears throat> My tę historię mamy jeszcze pod skórą, my ją cały czas pamiętamy.
У нас ця історія іще під шкірою, ми все це ще добре пам'ятаємо.
I dlatego
І тому усі бажаємо українцям схожого досвіду, схожого стрибка у бік Європи.
wszyscy życzymy Ukraińcom podobnego doświadczenia, podobnego e, skoku w stronę, w stronę Europy, w stronę po pierwsze wspólnych celów, po drugie wspólnych wartości, a wreszcie wspólnego przeżywania rzeczy pięknych, rzeczy ciekawych, rzeczy dobrych, rzeczy mądrych.
У бік, по-перше, спільних цілей, спільних цінностей і, зрештою, спільного переживання цікавих, гарних і розумних речей.
Do tego służy kultura. I to właśnie my taki komunikat przewozimy czy do Kijowa, czy do Wilna, czy do przecież Partnerstwo Wschodnie.
І для цього призначена культура. І таке послання ми привозимо і в Київ, і у Вільнюс.
No, ten program, projekt Partnerstwa Wschodniego, idea Partnerstwa Wschodniego, to jest idea, która się urodziła w Polsce i ona e, w, włącza kraje, które czeka taka sama przyszłość jak Polska.
Адже Східне партнерство, цей проект Східного партнерства, ідея Східного партнерства – це ідея, яка народилася у Польщі, і вона включає країни, яких очікує така ж доля, як і Польщу.
Chcemy wierzyć, że ta transformacja i ten powrót do, do wspólnej, do rodzinnej Europy jest przed tymi krajami i temu służy Partnerstwo Wschodnie.
Ми хочемо вірити, що ця трансформація і це повернення до спільної родинної Європи очікує попереду ці країни. І для цього призначене Східне партнерство. Поляки, як Інститут Адама Міцкевича, ми створили перший інститут Східного партнерства.
Polacy jako Instytut Adama Mickiewicza powołaliśmy do życia pierwszą instytucję Partnerstwa Wschodniego.
Перед тим, як Брюссель проснеться, чи перед тим, як політики, які зустрічаються раз на рік, доки вони прокинуться, то у нас уже створено Інститут Східного партнерства, і це інститут культурний.
Zanim Bruksela się ocknie, prawda? Czy zanim politycy, którzy się spotykają raz do roku albo rzadziej, zanim oni się obudzą, no to my już mamy instytucję partner, Partnerstwa Wschodniego i ona jest od razu kulturalna. Mało tego, jest to instytucja o niezwykłym potencjale symbolicznym.
Це інститут із надзвичайним символічним потенціалом.
To jest wspólna orkiestra, która się składa z muzyków siedmiu krajów.
Це спільний оркестр, який складається із музикантів семи країн. Я гадаю, що немає кращої метафори для ідеї креативності, солідарності, співпраці, взагалі для європейської ідеї, ніж спільне виконання музики молодими людьми, студентами консерваторії.
Ja myślę, że nie ma lepszej metafory dla idei kreatywności, solidarności, współpracy, dla w ogóle dla idei europejskiej, niż wspólne muzykowanie młodych ludzi, studentów konserwatorium. To po prostu symbolizuje nasze zaangażowanie na wschód od Polski.
Це взагалі символізує наше зацікавлення на схід від Польщі.
Це дуже цікаво, тому що ми коли говоримо про східне партнерство, маючи на увазі Україну, і коли говоримо про роль культури в цьому, про роль культури, до речі, дуже мало говорять. В нас зараз обговорюється зона вільної торгівлі, асоційоване членство України в Європі. І для політиків це є важливо. А для пересічних українців це є досить складно, тому що наші українці протягом довгого часу від європейської культури були відірвані. Спочатку ми були частиною, і на відміну від Польщі, до речі, тому що Польщі поталанило, хоч це була соціалістична Польща, але це була незалежна країна. Україна, на жаль, незалежною країною не була. І ми дуже довгий час були в культурному, в культурній сфері, по суті, Росії. Після цього, коли почалася така суцільна комерціалізація, то ми стали в, і в російському надалі залишаємося, і в американському культурному впливі, бо маємо американські фільми, американські продукти, і російські теж. Європейська культура для нас є дуже багато, ну, багато в чому навіть ментально чужою. Ми не знаємо німецьких фільмів, ну, французькі трошки знаємо ще з радянських часів, чи італійські, але набагато менше. Але це для нас щось інше. Наскільки взагалі польська культура може бути таким дипломатом в тому, щоб українцям зробити зрозумілішою Європу, оскільки українцям Польща мала би бути зрозумілішою, ніж Німеччина, наприклад, в силу культурної близькості історичних традицій?
Po pierwsze, <clears throat> to jest wielki kraj z wielką kulturą i z wielką historią.
По-перше, це велика країна із великою культурою, із великою історією.
E, tylko prawdopodobnie, jak sądzę, Ukraina nie ma jeszcze narzędzi, żeby swoją kulturę opowiadać reszcie świata.
Але, я гадаю, в Україні ще немає інструментів, щоб розповідати про свою культуру решті світу.
Jeżeli my potrafimy w tym pomóc, a Instytut Adama Mickiewicza istnieje dziesięć lat i mamy już niejakie doświadczenie, bo w, tych, w ciągu tych dziesięciu lat w dwudziestu sześciu krajach na świecie zebraliśmy dwadzieścia milionów widzów.
Якщо ми здатні в цьому допомогти, а Інститут Адама Міцкевича існує десять років, і в нас є певний досвід, тому що протягом цих десяти років у двадцяти шести країнах на світі ми зібрали двадцять мільйонів глядачів, і це не випадкові були глядачі, це були еліти цих країн і засоби масової інформації цих країн.
To jest po, i to nieprzypadkowych widzów, to na ogół są elity tych, tych krajów i media tych krajów. <clears throat> Więc my się bardzo chętnie podzielimy tymi doświadczeniami.
Отже, ми дуже охоче поділимося цим досвідом.
Jeżeli sądzi pan, Że moglibyśmy opowiedzieć Europę Ukrainie, to to jest dla mnie osobiście wielki komplement i wielki zaszczyt.
Якщо ви гадаєте, що ми могли би розповісти Європу Україні, то для мене особисто це величезний комплімент і величезна честь.
Jeżeli potrafimy to zrobić, to z przyjemnością to zrobimy.
Якщо ми здатні це зробити, то ми із задоволенням це зробимо.
Myślę, że część naszej obecności teraz w Kijowie przy okazji polskiej prezydencji w Unii Europejskiej jest właśnie próbą takiej opowiedzenia tej Europy w Ukrainie, tak jak może nie całej Europy, bo ona też bywa skomplikowana i trudna i niewesoła i zbiurokratyzowana do, do bólu, ale opowiedzieć tę jej bardziej interesującą, bardziej pociągającą wersję.
Я гадаю, що частина нашої присутності тепер у Києві з нагоди польського президентства у Європейському Союзі – це саме і спроба розповісти Європу в Україні. Можливо, не всю повністю Європу, тому що Європа і складна, і болісна, і страшенно забюрократизована, щоб розповісти її більш цікаву, більш веселу версію.
To myślę, że nasz program również temu służy.
Наскільки важливо взагалі для молодої країни, Польща все ж таки країна теж, хоч вона довго існує, але в тому стані, в якому вона існує, вона є молодою. І ми дуже часто себе порівнюємо в цьому розумінні з Польщею. Наскільки важливо існування національного кінематографу, національного театру? Це має існувати лише на комерційних засадах, чи держава має приділяти цьому увагу? І якщо приділяти, то чому? От чому польська держава підтримує польський фільм? Якщо можна сказати, що він має комерційно фінансуватися. Тому що наш, у нас тільки зараз от почали нібито говорити про підтримку українського кіно, але українське кіно, яке було досить потужним в часи Радянського Союзу, було українське поетичне кіно, зараз його не існує. Наскільки важливо існування от кінематографу сильного і іншого для, для, для сучасної нації?
Ja myślę, że no ja nie wyobrażam sobie, że państwo zrezygnowało z obowiązków wobec kultury.
Я гадаю, я взагалі не уявляю, що держава відмовилася від обов'язків перед культурою.
To w ogóle nie wchodzi w rachubę.
Про це взагалі не йдеться.
Myślę, że mielibyśmy w Polsce rozruchy.
Я гадаю, що у нас у Польщі були б заворушення.
Ja mówię zupełnie, gdyby państwo się całkowicie wycofało z finansowania kultury w Polsce, mielibyśmy normalne rozruchy.
Я говорю цілком серйозно, якби держава повністю відійшла від фінансування
Polacy
Економічно теж.
культури.
ta, tak.
А чому?
А тому, що поляки страшенно прив'язані до своєї культури, оскільки протягом ста двадцяти трьох років,
A dlatego, że Polacy są tak strasznie przywiązani do swojej kultury, ponieważ przez sto dwadzieścia trzy lata jedynym, i mamy, my to wszyscy, mimo że uczymy się o tym tylko w szkole, już nie doświadczyliśmy tego.
і ми про це дізнаємося тільки у школі, ми вже не відчували цього на собі.
My wszyscy żyjemy tym przeświadczeniem, że jako naród przetrwaliśmy wyłącznie dzięki językowi i kulturze.
Ми усі живемо тим досвідом, що як народ ми вижили тільки завдяки мові і культурі. Чому держава мала б відмовитися від фінансування фільму національною мовою, польською мовою?
Dlaczego państwo ma zrezygnować z obowiązku finansowania filmu, który jest w narodowym języku, tak, w języku polskim?
Цього не можна було пояснити людям культури у Польщі, а також і аудиторії, адже цей фільм говорить нам про нашу дійсність, про серйозні конфлікти і драми.
Te, tego by się nie dało wytłumaczyć ludziom kultury w Polsce, ale również, również publiczności. Mało tego, przecież to kino mówi do nas o, o naszej codzienności, o poważnych społecznych dramatach, o poważnych konfliktach.
Це медіум, за допомогою якого суспільство розмовляє про те, що його стосується.
To jest wehikuł, w którym społeczeństwo rozmawia o tym, co go dotyczy. Państwo nie może się uwolnić, rezygnując z całej doktryny socjalistycznej, prawda, i tej, tej, tej ideologii.
І держава не може відмовитися, відмовившись від усієї ідеології соціалістичної, від доктрини. Жодна держава у Європі, зверніть, будь ласка, увагу, не відмовилося від національної кінематографії,
<clears throat> Żadne państwo w Europie, proszę zwrócić uwagę, to nie tylko Polska, nie zrezygnowało z własnej narodowej kinematografii, nie zrezygnowało z Narodowego Teatru.
не відмовилися від національного театру.
Z...
Я б це сказав іще по-іншому, що кажуть, що є розважальна промисловість, і вона повинна себе утримувати сама.
Ja bym to powiedział nawet jeszcze inaczej, że mówi się, że jest przemysł rozrywkowy, prawda, i że on się powinien utrzymywać sam. Polski przykład mówi o tym,
А польський приклад говорить про те, що ікони польської пісні, наприклад, Ева Демарчик чи Марек Грехута, це великі зірки, вони мають міжнародний статус.
ikony polskiej piosenki, nie wiem czy znane w Ukrainie, ale na przykład Ewa Demarczyk czy Marek Grechuta, to są wielkie gwiazdy, również z międzynarodowym statusem,
Вони не є відомі в Україні насправді. Ну, для широких, я маю на увазі, споживачів.
a, a które śpiewały polską poezję.
Вони співали польську поезію.
Oczywiście, że ich przedsięwzięcia były głęboko komercyjne czy dochodowe, ale czy to znaczy, że na pewnym etapie nie mamy subsydiować wydawania poezji?
Звичайно ж, їхні заходи були абсолютно комерційними, приносили прибуток, але чи це не значить, що на певному етапі не треба субсидіювати видавання поезії?
Oczywiście, to jest pewien łańcuch Pewien łańcuch logiczny, łańcuch konsekwencji.
Звичайно, що треба. Це певний ланцюг, логічний ланцюг, чи по-іншому харчовий ланцюг культури, щоб ця популярна культура мала будь-яку сенсовну якість, серйозну вартість, то на початку висока культура повинна мати відповідну якість.
Czy inaczej, łańcuch pokarmowy kultury, żeby ta kultura popularna miała jakąkolwiek sensowną jakość, jako, jakąś poważną wartość, to na jej początku kultura wysoka musi być odpowiedniej jakości.
І я гадаю, що в Польщі у нас є усвідомлення цього.
I myślę, że w Polsce mamy świadomość tego. Oczywiście, że to jest, jeżeli zapyta pan któregokolwiek z profesjonalistów kultury w Polsce, no, ze mną włącznie, to ja powiem, że tych pieniędzy jest dwa razy za mało.
Звичайно ж, якщо ви запитаєте будь-кого із фахівців від культури в Польщі, включаючи мене, я, звичайно ж, скажу, що цих грошей удвічі менше, ніж треба.
Niemniej, gdyby ich było dwa razy mniej niż jest w tej chwili, myślę, że mielibyśmy strajki i, i zamieszki i, i rozruchy.
Але якби цих грошей було удвічі менше, ніж тепер, то я гадаю, що були б страйки і заворушення.
Proszę też pamiętać, że Polska jest według mojej wiedzy jedynym krajem w Unii, gdzie w czasach kryzysu, oczywistego kryzysu, widocznego gołym okiem kryzysu, władza podwoiła nakłady na kulturę.
Але пам'ятайте про те, що Польща, на мою думку, це єдина країна у Європі, де у часи глибокої кризи влада подвоїла витрати на культуру.
Чому?
Бо утворився суспільний рух під назвою «Громадяни культури».
Bo się skrzyknął ruch społeczny, ruch obywatelski pod nazwą Obywatele Kultury.
Я говорю, суспільний рух – це дослівно був рух, це жодна структура не була.
Mówiąc ruch społeczny, mam dosłownie na myśli, to jest, to nie jest żadna struktura. Ten ruch społeczny nie ma adresu, nie
Угу.
Там не було адреси, не було влади, не було банківського рахунку, була сторінка в інтернеті.
ma władz, nie ma konta w banku, ma stronę internetową. Ten ruch społeczny w Noc Muzeów, w jedną noc zebrał siedemdziesiąt tysięcy podpisów pod postulatem podwojenia nakładów na kulturę, żeby osiągnąć procent jednego, poziom jednego procenta budżetu państwa nakładów na kulturę.
Цей рух за одну ніч музеїв зібрав сімдесят тисяч підписів під постулатом збільшення витрат на культуру до рівня одного відсотка від В В П.
Było zero przecinek pięć, teraz w ciągu trzech lat będzie cały jeden procent.
Зараз протягом трьох років ми дійдемо до одного відсотка, це цивілізаційний мінімум.
To jest takie minimum cywilizacyjne. <clears throat> Dlaczego?
Чому?
Ano dlatego, że udało się przekonać władzę, że to jest dobre dla społeczeństwa, bo tworzy miejsca pracy na przykład, bo podnosi narodowe I Q, jest nieszkodliwe dla środowiska, a oprócz tego jest oczywista zależność między nakładami na kulturę a wzrostem P K B.
А тому, що вдалося переконати владу, що це благо для суспільства, тому що виникають робочі місця, тому що підвищується національний ай к'ю, не шкодить навколишньому середовищу, а окрім того, існує очевидна залежність між витратами на культуру і зростанням В В П.
А яким чином? Як?
E, złotówka wydana na kulturę, to, to są modele matematyczne, które tego, tego dowodzą.
Один злотий витрачений на культуру, це існують математичні моделі, які доводять це.
Złotówka czy hrywna wydana na kulturę, przypuszczam, że to są te same proporcje.
Один злотий чи одна гривна витрачена на культуру у
Угу.
W Polsce przynosi dwa przecinek dwa dwa złote, dwa grosze, dwadzieścia groszy wpływu do, do, do budżetu państwa.
Польщі приносить два злотих і двадцять грошей надходжень до державного бюджету. Ми купуємо білет у кіно, у цьому білеті включений податок П Д В.
I kupujemy bilet do kina. W tym bilecie jest podatek V A T.
Треба доїхати до кіно.
Do tego kina trzeba dojechać. Jest bilet tramwajowy.
Але це кіно польське чи американське?
Мабуть, це не має такого великого значення.
To chyba nawet nie ma w tej chwili takie... Z drugiej strony polskie, nie, wiele polskich filmów ma większą publiczność niż filmy amerykańskie.
З іншого боку, багато польських фільмів має більше глядачів, ніж американські фільми, якщо це американський блокбастер.
Jeżeli to amerykańskie blockbustery.
Тобто усе це оболонка економічна, яка супроводжує активне споживання культури, генерує активне зростання у економіці.
Więc cała ta otoczka ekonomiczna, która towarzyszy aktywnej konsumpcji kultury, generuje obrót pieniądza w gospodarce. I ten przelicznik to jest dwa przecinek dwa do, do jednego.
І це два цілих дві десятих.
Znaczy za jedną zainwestowaną złotówkę w podatkach pośrednich wraca dwa złote dwadzieścia groszy.
Один злотий, інвестований у прямому вигляді, повертається дві цілих дві десятих.
To jest fantastyczny rezultat i mam wrażenie, że w Polsce władze to zrozumiały.
І це фантастичний результат. Я гадаю, що в Польщі влада це зрозуміла.
Jeżeli chodzi o kino, nasz własny film, myśmy wyprodukowali dokument o tym, jak rock and roll w Polsce, punk rock, żeby być dokładnym,
Якщо говорити про кіно, документальний фільм про те, як рок-н-рол у Польщі, панк-рок, якщо точно говорити, допоміг певним чином повалити комунізм.
pomógł do pewnego stopnia w obaleniu komunizmu.
Просто документальний музичний фільм.
Mhm. Proszę, dokument, muzyczny dokument.
Уявіть собі, що ми були номер вісім у кінотеатрах, а номер один у кінотеатрах був «Аватар».
Proszę sobie wyobrazić, że byliśmy numer osiem w kinach, w box office w kinach, gdzie numer jeden w kinach był cały czas Avatar.
Ми закінчили рік на восьмому місці. Не у той час, коли ми демонстрували фільм, а після демонстрації протягом року.
Skończyliśmy rok jako numer osiem. Nie w czasie, kiedy byliśmy w kinach, tylko po całym roku. Byliśmy.
Тобто є потреба не тільки у польських фільмах, але і навіть документальні фільми, які зняті на цікаві теми.
Czyli jest zapotrzebowanie nie tylko na polski film, ale na dokument, jeżeli jest dobry, interesujący i na temat, który ludzi obchodzi, pójdą masowo ludzie do kin.
Тобто проблема відвідуваності польських фільмів у Польщі не існує.
Więc ten problem frekwencji na polskich filmach w Polsce nie istnieje.
Але Польщі простіше, тому що Польща не була частиною імперії, і в нас, крім того, що ми конкуруємо, як ми кажемо, із європейським чи з американською продукцією, ми конкуруємо з російською. У нас на більшості каналів виступають російські зірки, які ведуть програми, більшість фільмів, які в нас ідуть, які люди асоціюють з собою, дуже часто це російські фільми. От як порадити Україні в цій ситуації? Що б ви зробили, якби ви очолювали такий інститут на Україні при такій конкуренції, якої немає в Польщі?
No, rzeczywiście my nie mamy takiej wielkiej konkurencji rosyjskiego kina.
Ну, справді, у нас немає такої великої конкуренції російського кіно, хоча і російське кіно присутнє у
Chociaż rosyjskie kino też jest obecne w Polsce, głównie w kinach
Але воно
Польщі.
studyjnych.
для людей все одно чуже, а тут воно для багатьох мова та сама, мова зрозуміла.
Tak. E, więc ja w, muszę wrócić jeszcze na moment.
Мені ще треба повернутися на один момент, можливо, я розширю цю думку.
Może rozszerzę to zdanie. To jest wielki kraj z wielką kulturą, z wielką historią i zasługuje na wielką dumę.
Це велика країна із великою культурою, із великою історією, і вона заслуговує великої гордості.
Ukraińcy powinni się nauczyć być dumni ze swojego kina, ze swojej muzyki, swojej literatury i ze swojego teatru.
Українці повинні навчитися пишатися своєю культурою, музикою, театром, літературою.
Jak to się robi?
Як це робити?
Ano trzeba jego uczynić dostępnym.
Треба зробити доступним це все.
Stacja telewizyjna taka jak pańska powinna właśnie również o tym, o tym traktować.
Такий телеканал, як ваш, повинен саме про це і говорити, що країна, яка не пишається своєю культурою, втрачає значну частину своєї ідентичності.
Że kraj, który nie jest dumny ze swojej kultury, no traci bardzo znaczną część swojej tożsamości. A dzisiaj tożsamość to jest już nie tylko coś, co napędza tak zwany kapitał społeczny, ale ma swoją wymierną wartość rynkową.
А сьогодні ідентичність – це вже не тільки те, що розкручує так званий соціальний капітал, воно має і свою вимірну ринкову вартість.
To znaczy w krajach o atrakcyjnych kulturalnie znacznie chętniej międzynarodowi inwestorzy lokują swoje inwestycje.
У країнах із привабливою культурою туди значно охочіше інвестують свої інвестиції міжнародні інвестори.
Więc ta, to też jest wyliczalne.
Це також можна обрахувати.
Mamy badania,
У нас є наукові дослідження,
Угу.
naukowe badania, które dowodzą związku między atrakcyjnością kulturalną kraju a napływem inwestycji do tego kraju.
які доводять зв'язок між культурною привабливістю країни і притоком інвестицій у цю країну.
Цікаво.
Więc również to ma głęboko ekonomiczny sens.
Це також має глибокий економічний сенс.
A proszę mi pokazać kraj z Polską i Ukrainą włącznie, który nie potrzebuje inwestycji zagranicznych.
Покажіть мені, будь ласка, країну, включаючи Польщу і Україну, яка не потребує іноземних інвестицій. Такої країни немає.
No nie ma takiego kraju.
Якщо говорити про українську культуру і про те, наскільки знають поляки українську культуру, от ви очолюєте Інститут Польщі. Що ви самі особисто знаєте, або що знають, може, не ви, а що, і що знають укра... пересічні поляки, прості поляки з української культури?
Stupka.
Ступка.
Bogdan Stupka jest gwiazdorem w Polsce.
Богдан Ступка. Це зірка у Польщі.
Absolutnie przypuszczam, że ma status celebryty tutaj.
Абсолютно, я припускаю, що він має статус знаменитості.
No nie, ale może mógł Glinka, <clears throat> Łasenko.
Мабуть, іще можна іще наводити інші приклади, але мене значно більше цікавить альтернативна українська культура.
Pewnie można by mnożyć, ale mnie znacznie bardziej interesuje alternatywna kultura ukraińska.
Угу.
Ja jestem trochę za stary, żeby się na tym znać, ale moi, średnia wieku w mojej organizacji to jest połowa mojego wieku.
Я трохи занадто старий, щоб знатися на цьому, а середній вік у моїй організації – це половина мого власного віку, і мої працівники дослідили цей андеграунд, особливо музичний андеграунд України.
I moi współpracownicy mają spenetrowane to, to podziemie, zwłaszcza muzyczne, ukraińskie. I ja spodziewam się, ten Stadion Kultury, który niedawno miał miejsce w Rzeszowie.
І я сподіваюся, оцей стадіон культури, який недавно проходив у Жешові, десь ця українська музична сцена, вона надзвичайно фантастична і, можливо, це наступний експортний продукт України.
Gdzieś ta scena muzyczna ukraińska jest fantastyczna i to jest być może następny produkt eksportowy Ukrainy. Regularnym gościem jednego z większych festiwali europejskich, muzycznych festiwali europejskich, Wratislavia Cantans, we Wrocławiu, jest chór Dumka, który według mojej oceny, a ja się uważam za melomana, jest najlepszym chórem na świecie.
Постійним гостем одного із найбільших європейських фестивалів Вратиславія Кантас у Вроцлаві – це хор «Думка», який, на мою думку, а я вважаю себе меломаном, це найкращий хор на світі.
А якби ви... Е... От ви зараз маєте змогу порадити нашим глядачам, а наші глядачі – це ті, хто цікавиться літературою, музикою, культурою. От порадьте п'ять явищ з польської культури, які би їм були би цікаві, на що їм потрібно звернути увагу в літературі, в кіно, от в сучасній польській культурі, в музиці, можливо.
W muzyce na pewno cała współczesna alternatywa, jeżeli mówimy o muzyce młodych ludzi, o To się nazywa czasem muzyka aktualna, czasem alternatywa.
У музиці, якщо ми говоримо про музику молодих людей, то Це повністю вся сучасна альтернативна музика.
No to tutaj potrafię wymienić Elstat.
Тут я можу назвати Ельстат, Мишльовіц більш в мейнстрімі, Юлія Марцель, сестри Вронські.
Myslovitz jest bardziej mainstreamowy, ale Julia Marcel, siostry Wrońskie.
Це справді діти із надзвичайно великим талантом.
To są rzeczywiście dzieciaki o niebywałym, i pewnie mógłbym tak kontynuować, dzieciaki o niebywałym talencie, ale my ich będziemy w Ukrainie pokazywać.
Але ми будемо показувати їх в Україні, так що я сьогодні вже всіх сердечно запрошую.
Więc wszystkich już dzisiaj serdecznie zapraszamy.
Це можна знайти або на нашій сторінці, або на сторінці Польського інституту у Києві.
To można albo na naszej stronie znaleźć, albo na stronie Instytutu Polskiego w Kijowie.
Якщо говорити про фільми, то я рекомендую фільми Борцуха.
Jeżeli chodzi o film, no polecam filmy Borcucha. Za chwilę wchodzi jego nowy film
Невдовзі з'явиться новий його фільм. Або ж класичні фільми – це всі фільми Анджея Вайди, всі фільми Кішльовського.
z klasycznych filmów. No to wszystkie filmy Andrzeja Wajdy, wszystkie filmy Krzysztofa Kieślowskiego.
Ну, це відомо, так.
Tak, tak, to, to, to są.
Читайте Мілоша і Лема, бо це мудрість
Czytajcie Miłosza i Lema, bo to jest mądrość a, największych umysłów dwudziestego wieku.
найбільших умів ХХ століття.
I zresztą obaj mają pewne związki z Ukrainą.
Зрештою, обидва вони мають певні зв'язки з Україною. Слухайте Шимановського,
Słuchajcie Szymanowskiego, bo to jeden z najwybitniejszych kompozytorów dwudziestego stulecia, urodzony w Ukrainie, w Tymoszówce.
бо це один із найвизначніших композиторів ХХ століття. Він народився на Україні в Тимошівці.
A i zaglądajcie na stronę culture kropka p l, pisane z angielska culture kropka p l.
І заглядайте на сторінку culture крапка p l. Там ви дізнаєтеся все, що є найцікавіше в польській культурі.
Tam się dowiecie wszystkiego, co jest najciekawsze w polskiej kulturze.
Дякую. Дякую вам, що ви сьогодні до нас прийшли. Ми з вами прощаємося, але з польською культурою не прощаємося, тому що продовжимо зараз е, на декілька хвилин. Подивимося і послухаємо е, щось польське, щось цікаве польське, і будемо продовжувати розмову про польську культуру далі в наших програмах. Ми продовжуємо.
I'm talking to you. Have you raised a rebellion? I will become your longing. I.